Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов.
У кримінальному провадженні за фактом аварії, під час якої загинула пішохід, автотехнічну експертизу призначили тільки через п'ять місяців після Д Т П. Більш того, водію, який скоїв смертельний наїзд на пішохідному переході, досі не оголосили підозру. Сини загиблої жінки впевнені, правоохоронці затягують слідство. Чи дійсно це так, з'ясовувала наша знімальна група.
Смертельний наїзд без покарання.
Вулиця родини Лентварьових – пішохідний перехід біля медичного центру. Та в той день, коли тут загинула сумчанка, медики не працювали. Це була неділя, тринадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року. О п'ятій вечора сімдесятишестирічна Валентина Пустовіт переходила дорогу на цьому пішохідному переході, коли на неї здійснив наїзд водій ВАЗ двадцять один нуль чотири. Ви останнє, хто бачили Лідію Павлівну того дня. Розкажіть, будь ласка, в якому вона була стані?
Она была в нормальном состоянии. Она приехала в четыре, где-то в десять часов утра ко мне. Она ку- покупалась. Мы с ней еще кушать приготовили. Она еще блины жарила мне. А потом мы отдыхали, общались. И потом я ее провела уже, уже вечером уже. Где-то в шестнадцать тридцать где-то вечера.
О котрій, о котрій ви розійшлися?
Это было тринадцатое ноября две тысячи шестнадцатого года. И потом я ее провела на остановку, она всем сказала до свидания, здесь же дома у меня, мужу и, и детям. И улыбалась все время, нормально все было.
Вона не скаржилася, що, можливо, там в неї чи серце боліло.
Ничего, в ней нормально все было. Звонок. Я беру трубку, кажу: "Валечка, что, что такое?" Говорю, как ты нормально там добралась? А это с больницы с- а сказали, что машина сбила ее. И она в тяжелом состоянии. Говорит, приезжайте в больницу. И я приехала в больницу, посмотрела, она уже там без сознания, без ничего. В реанимацию отвезли, и, и все. И потом мы еще в аптеку сходили, скупились. Сказали лекарства. Ну, я же не думала на плохое, думала, все нормально будет. И А потом уже пое- едьте домой, говорят, все, ничего этого, тут ничего не поможет. Реанимацию ее забрали. И уже позвонили, через час она уже умерла.
Як людину, яка остання бачила Лідію Павлівну, вас викликали до поліції? З вами зв'язувалися?
Ні, не викликали вообще.
Через дві години після аварії вона за- померла. Е, Слідчий оперативно-розыскної поліції е, Скородєд Сергій Іванович е, е, мовив так, що я на вашому боці, не переживайте, за три місяці буде суд. Але в цій справі щось затягується. І вже п'ять місяців, навіть трошки більше, ніякого результату ще нема. Водія встановили, але підозру йому не оголосили.
Следствие вообще заходит в тупик, и, э, значит, прокуратура и милиция, правоохранительные органы, то есть все делают для того, чтобы водитель э, ушел от ответственности, и это дело было с непонятных причин закрыто. Вот. Э, к делу, к делу вообще никого не подпускают, то есть нас, никакого дела, никаких бумаг, то есть нам к ознакомлению никто не предоставлял. Э, постоянно э, следователь, куда обращался, и мой брат постоянно как бы ходил к нему, следователь говорил, что, значит, дело постоянно на экспертизе, э, дело ведется, дело расследуется, но э, до этого момента никаких действий не произошло. Следствие ведется так, что они пытаются сделать так, что мама наша э, была как бы или как неадекватным человеком, или лежала просто как бы на дороге, то есть он наехал как бы, то есть что как бы не совершил, не совершил этого преступления.
На цьому відео Валентина Пустовіт у Києві за чотири місяці до загибелі.
На тебе дивитися?
Да. Как тебе Киев?
Отлично.
А це фото із соцмережі «Однокласники» водія, під колесами якого загинула сумчанка. Він є директором сумського приватного підприємства «Арей», яке займається оптовою торгівлею.
Лихницький Олександр
Да. Есть, но его дома нет. Что-нибудь страшное.
Що стосовно Д Т П, яке сталося?
Я выскочила, уже темнело. Чистый проход был. Він скорость набрал, впереди маршрутка вроде шла. А она раз выскочила на переходе, там же, бачите, какой переход. И впереди шла маршрутка, чистый проход. Я тоже пошел на обгон, и она выскочила.
За нашою інформацією, родич цього водія ремонтує правоохоронцям автівки. Чи пов'язано це з повільністю розслідування? Питання залишається відкритим.
Є водій ВАЗ двадцять один нуль чотири, є пішохід, жінка, сумчанка сімдесят шість років їй було, яка загинула через три години в лікарні після цієї аварії. Чому у перші дні після аварії не було оголошено про підозру цьому водію?
Ну, рішення про процесуальне рішення про повідомлення особи про підозру не було прийнято у зв'язку з тим, що для прийняття такого рішення необхідно проведення процесуальних і слідчих дій. Для
А яких саме можна? От я зараз відкрила статтю ка пе ка, сказано, що повідомлення про підозру обов'язково здійснюється в порядку, передбаченого статтею вісімдесят в таких випадках. Затримання особи на місці вчинення кримінального правопорушення чи безпосередньо після його вчинення. Був водій, який її збив, для того, щоб оголосити підозру.
наскільки взагалі склалася практика і учасниками при дорожньо-транспортних пригодах, взагалі учасниками дорожніх подій є дві особи. І у нас і сама пішохід є учасником, відповідно, руху. Таким чином, для того, щоб говорити про те, що є достатні підстави для повідомлення особи про підозру, необхідно в будь-якому випадку, це стосується будь-якого провадження, виключити такий фактор, як відсутність можливості у водія Д Т П уникнути дорожньо-транспортної події. Тобто для цього необхідно проведення відповідних експертиз. Тобто ми маємо розумі...
Лише експертизи це робить.
експертизи, це слідчі експерименти, це допити свідків.
О, скажіть, будь ласка, чому не було проведено жодного слідчого експерименту з...
Ні, обсяг, ви помиляєтесь, слідчий експеримент проводився. І е, дату я назвати вам не можу, слідчий експеримент проводився, і, наскільки мені відомо, він проводився.
Коли?
Е, складність в чому полягає? Слідчі експерименти проводяться в умовах, які наближені до тих, які існували на момент дорожньо-транспортної події. Йдеться про осінь. Таким чином, необхідно було слідчому дотриматися тих погодних умов і обрати ті погодні умови, які вибували.
Я вас, вибачте, переб'ю. В останній постанові, яка тридцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року про призначення автотехнічної експертизи, там зазначено, що дорога була суха. Тобто це був не дощ, нічого. Давайте зараз подивимося синоптик, відкриємо, яка були погодні, так які треба, це якби там був сніг, дощ і ще щось.
Ні, якщо...
Там написано, що все з дорогою нормально. Це написано сам слід.
Ні, з дорогою нормально. Проте, з моменту вчинення Д Т П погодні умови мінялися. У нас була зима, був сніг, був дощ.
Зачекайте, будь ласка, давайте зараз відкриємо синоптик і подивимося, які були погодні умови сімнадцятого листопада, вісімнадцятого.
Наскільки мені відомо, на даний час у мене немає синоптичної цієї довідки. Разом з тим мені відомо, що після цієї події, яка відбулася, змінилися погодні умови і на той час випав сніг.
І після цього не було жодного дня, коли було сухо? До...
Я ж іще раз вам кажу, що слідчий експеримент був проведений весною цього року.
Коли, коли був проведений цей слідчий експеримент? Розкажіть, будь ласка, які були погодні умови о сімнадцятій нуль нуль тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року?
Згідно наших архівних даних архівних спостережень метеорологічної станції Суми, тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року в Сумах о сімнадцятій годині погодні умови були слідуючі. Було хмарно, температура повітря близько нуля градусів, вологість повітря сімдесят вісім відсотків, атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри. Видимість метеорологічна була десять кілометрів. Снігового покриву не було, він був відсутній. От. З вісімнадцятої тридцять і до кінця доби, ну, розпочався сніг о вісімнадцятій тридцять і він продовжився до кінця доби.
А чи були схожі погодні умови протягом листопада?
Протягом листопада, якщо також подивитися ці всі архівні наші дані, то от схожі погодні умови більш-менш були двадцять першого листопада дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, яка саме була двадцять першого <clears throat> листопада, яка саме була погода у Сумах?
По температурам двадцять першого листопада у нас е, температура повітря в день була близько одного градуса тепла, е, опади були відсутні, південно-східний вітер був шість-сім метрів за секунду. От. Видимість також була десять кілометрів. Тобто, ну, більш-менш схожі погодні умови були.
Що найцікавіше, запиту поліції про погодні умови тринадцятого листопада шістнадцятого року у гідрометцентрі не знайшли ані у журналах реєстрації, ані за базами даних. Чому поліція не зверталася, аби дізнатися про погодні умови того дня, дізнаємось в прокуратурі. Питання в тому, ми вчора з вами розмовляли про погодні умови.
Так.
Ми звернулися до гідрометцентру. Гідрометеоцентр, по-перше, не побачив жодного запиту. У них немає від поліції про те, які саме були погодні умови тринадцятого листопада. Тобто, чому поліція не зверталася, як вони могли знати, що, е, які були погодні умови, що не було протягом такого. Більш того, знайшли, що двадцять першого листопада була аналогічна ситуація. Вітер, температура, ну, дуже схожі погодні умови.
Е, Інформація про погодні умови була е, у органів досудового розслідування, виходячи з матеріалів, е, з протоколу огляду місця події. Вони безпосередньо виїжджали на місце події, тобто у- у- безпосередньо були очевидцями цієї події.
Ну, вони ж не можуть заміряти, вони ж не можуть заміряти температуру, ну, як на глаз, вони ж не можуть швидкість вітру визначити. Це ж для, ну, для цього ж потрібно, я так розумію, і зазвичай звертаються ж органи. Тобто ми вчора передивилися і журнали реєстрації запитів, і було дуже багато запитів від поліції там, за старіші роки, питань про погодні умови. Запиту стосовно цієї дорожньо-транспортної пригоди не було, які саме були тоді погодні умови, чому вони цього не зробили?
Е, Призначення автотехнічної експертизи проводиться не тільки е, за наслідком проведення єдиної слідчої дії, відтворення обставин Події, слідчий експеримент. Це не єдина слідча дія, яка лягає в основу автотехнічної експертизи. Має проводитися комплекс слідчих дій. Таким чином, відповідно, за наявності достатніх матеріалів, достатньо зібраних, на думку слідчого і прокурора, була після цього призначена автотехнічна експертиза.
Я ж обставин справи не знаю, вони мені невідомі. Але, на мою думку, все ж таки автотехнічна експертиза, вона повинна призначатися як можна скоріше. Оскільки все ж таки, враховуючи ті завдання, які перед такою експертизою ставляться, а саме це в тому числі і з'ясування технічних ушкоджень в автомобілі, коли вони ці ушкодження з'явилися, чи були вони безпечні чи небезпечні для подальшого руху автомобіля, з'ясування обставин Д Т П, з'ясування все ж таки відповідності дій водія правилам дорожнього руху, з'ясування причинного зв'язку між Д Т П між, та між діями водія. Тобто, чим скоріше буде проведена така експертиза, тим більша буде можливість дійсно встановити ці всі обставини. Оскільки, якщо експертиза проводиться за, через великий проміжок часу між тим, як відбулася дорожньо-транспортна пригода і між датою проведення експертизи, то тим складніше все це, все це встановити, оскільки в будь-якому разі експерт свої висновки в тому числі робить і враховуючи показання свідків та учасників такої пригоди. Якщо, звичайно, минуло рік чи вже, чи вже більше від моменту проведення, проведення Д Т П, ну в даному випадку ви зазначаєте, що півроку, то зачасту свідки просто вже забувають там про обставини Д Т П, а в тому, а враховуючи, що все ж таки можливі там кожні десять-двадцять метрів можуть мати дійсне значення в проведенні такої, такої, такої експертизи, то це дійсно може, скажімо так, викривити дійсно ті події і істотно змінити. Можливо, є якась зацікавленість, я цього просто не знаю, але дійсно в будь-якому разі, що такий тривалий час пройшов з моменту Д Т П до призначення технічної експертизи, на мою думку, такого бути все ж таки не повинно.
Наступного дня, після нашого звернення до прокуратури, автотехнічна експертиза була завершена. І синам загиблої жінки, які у даній справі визнані потерпілими, пообіцяли надати можливість ознайомитися з матеріалами кримінального провадження.
Матимуть змогу потерпілі ознайомитися з матеріалами у зв'язку з тим, що надійшли ці матеріали, і звернутися з відповідними клопотаннями, якщо вони у них будуть після ознайомлення з матеріалами про проведення слідчих дій, або зі скаргами на дії або рішення, це їх право.
Сини загиблої сумчанки просять усіх, хто бачив аварію, що сталася тринадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року о сімнадцятій годині на вулиці родини Линтварьових біля медичного центру, звернутися до їхнього адвоката Дмитра Чуяшенка за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять двадцять дев'ять або на лінію сто два.
Команда «Під прицілом» буде слідкувати за розвитком подій у цій історії.
І наостанок, за традицією, про розвиток подій у справі, котра вже була під нашим прицілом. В історії про аварію у Боромлі за участю поліціянта поставили крапку. Нагадаємо.
Поліціянт збив велосипедиста. Підозру оголосили велосипедисту.
Когда я упал, я увидел, что он э, начинает дальше движение делать. Я с- ну, схватился, подбежал к машине, открыл дверь, он ее закрывал. Резко открыл дверь, выключил замок зажигания, вырвал ключи и потом взял его за курточку вот здесь и вытянул его с машины. Все.
Після зіткнення громадянин Бойко підійшов до транспортного засобу, наніс тілесні ушкодження, що зазначено в заяві було Пономаренком саме в той день.
Пономаренко Валерій – це і є той поліціянт, який збив велосипедиста. Він написав заяву, що нібито велосипедист його побив. У нього, за висновком судмедексперта, є підшкірна гематома півтора на два сантиметри в лівій завушній ділянці і смугасте садно три з половиною сантиметра на чотири десятих сантиметра по зовнішній поверхні лівого передпліччя.
шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року досудове розслідування за вказаним кримінальним провадженням закрите. Потерпілий примирився з обвин-, з підозрюваним. Закрите кримінальне провадження в зв'язку з відмовою потерпілого від обвинувачення.